Де за яку Григорівку, каже, бо він в районі Григорівки воював. Нас тут за людей українців не мали на Дніпрі. Це я вже там десь на Дунаї одержав. Там брав участь у форсуванні, форсував і то. А тут, каже, нас медалями не нагороджували ніяк. Ми тут залишалися до кінця ворогами. Хто остався живий, значить, тому ще давали шанель з убитих. От. Отака війна. І ця війна, оце в якійсь формі, вона повторюється зараз і просто зараз вже непереносно, щоб отак починалося дитинство із війни. Розумієте? І от тепер старость <laughs> прийшла вже глибока, не потрібна став, вже не треба. І от як, який психологічний стан цих людей має бути? У, у, у мене в роду загинув брат, батько на фронті, дядьки загинули, одного повісили німці, от, другого розстріляли в Києві, в Бабиному Яру німці, дядька, це материні брати. От. Тепер, значить, приходять ці і кажуть, що а ти ж предатель. Причому, я ще один епізод вам скажу по Канівській битві. От по Канівській битві багато було власовців тут, от, на обороні Канева. Канева і у п'ятдесят сьомій німецькій дивізії було багато власовських батальйонів. І от власовці тримали часткову висоту двісті сорок три два. От. І от, значить, розповідав один, що каже, коли ми вже цю висоту захвали, захватили, так власовці, я русский, я русский, не вбивайте! Піднімає руку, а, а перед ним кулемет і вже вистріляні патрони всі, він же ж каже, не, не, не стріляє вже, бо, бо вистріляв патрони з кулемета. А, ти русский, я кажу, зараз тобі дам русский, каже, я чесонув один раз, другий раз, рядовий солдат. От що робили. І вони були теж на руках власовці, роа, у їх на руках було, на рукавах, от, і оці м- стрічки жовто-чорні, жовто-чорні стрічки, такі, як оце зараз у Д Н Р, Л Н Р і так далі. Ці, ці самі стрічки були в їх.
І в, і в Росії.
І був, от, значить, такий епізод розказують воїни двісті шостої дивізії. От з великими труднощами взяли Степанці. Така оборона Степанців, кругову оборону організували і б'ють гармати, луплять. От. Ну, зрештою ж оточили ті Степанці, це вже Канів було визволено, війська пішли туди. І каже, беремо в полон ціла батарея цілком із власовців, десь сорок чоловік. От. сорок чоловік власовців. Ну, що ж робити із власовцями? Ну, давай, то Допитали там їх, тоді позв'язували і куди? Одвести, одвести в Григорівку, бо в Григорівці був штаб двадцять сьомої армії, в яку вже входила двісті шоста дивізія у сорок четвертому, на початку сорок четвертого року. Ну, там десять охоронців дали і пішов пішки до Григорівки від Степанців. Коли проходить, це розказував заступник комдива двісті шостої дивізії Михайло Камовський. Коли дивись, десь через годину вертаються ці. Як, що ви? Та ми вже їх одвезли, здали там. Як здали? До Григорівки йти кіло. Це ж треба три години йти в один бік і три години в другий. Ну, тоді кажуть, ну що, вони признались. СМЕРШ, що таке? Довели до яру десь і розстріляли. Виявилося, один хлопець із Полтавщини, каже, ці власовці, батька мого повісили, матір розстріляли і збезчестили сестру. Розстрілюйте, вбивайте мене тут за те, що я положив їх. І другий теж каже, і в нас таке, вони спалили все село десь під Харківщиною, на Харківщині. Наше все село Власівці, вони були нестерпні, через те ми їх знищили. І Камовський говорить, ми із командиром дивізії вирішуємо, що ж робити. Треба ж якось хлопців виручити. От. І каже, виникла ідея. Напишемо, що ці охоронці загинули в бою. Взяли тих солдатів, які загинули в попередніх боях тут, від Канева до е, Степанця, і послали туди. Ну що, ми їх послали в бій, ми їх послали як штрафників після цього, і вони всі погибли. І прізвища дали. А там, це ж <clears throat> СМЕРШ, він же все передає, передав у штаб двадцять сьомої армії, що <clears throat> так і так. Ну і там теж рішили, а власовці, будь вони прокляті, туди їм і дорога.
Але сьогодні, шановні друзі, таких епізодів, мабуть, ніколи в житті ніде не, не почули б, якби не Михайло Єфремович.
Так.
Але ми хочемо зараз, бо йому дуже важко сидіти, сьогодні нам е, привезли гостя, який перебуває зараз, проживає в селі Бобриця. Ну, ми про це, е, наприклад, я про це вперше сьогодні почула, але е, е, мали можливість сьогодні наші патріоти запросити до нашого сьогодні зібрання. Так як ви пам'ятаєте, вже указ є про те, що герої України, які боролися визвольні В боротьбі за Україну герої упівці, УПА, які завжди вважали бендєри, нас називали там всякими, да, західняками і так далі. Але зараз вони прирівняні до героїв України. І сьогодні ми маємо можливість зустрітися із Василем Михайловичем Дубнянський, який зараз проживає в селі Бобриця.
Дуже приємно, що сказав пару слів.
І можете хоч кілька слів сказати про свої?
Зараз я скажу тільки, а добре, я про УПА скажу в Кані, на Канівщині.
А потім ми продовжимо бесіду, просто йому важко сидіти. Да. Будь ласка, ви... Ні.
Сидіть рядом, посидіть.
Рядом, рядом, Саша, на нас посидить. На нас чекай.
Ні, ти удобний. Вот это Саша.
Да. А потім ми продовжимо просто... Він каже, дуже тяжко сидіти.
Тяжко сидіти.
Згадувати минуле дуже боляче. Я погано вже чую. А, і багато дечого забув, але не забув я той день, коли мене арештували ка ге бе а, і запоторило у тюрму. Це було страх, ну, страшно, страшна для мене подія, страшний удар. За зв'язок з ОУН я коротко буду розповідати. І УПА мене арештували, і була така заміна смертної казні двадцяти п'яти роками і п'ять позбавлення волі. І мене отак засудили і відбував покарання на Колимі на Індигірці. Це тягнулося вісім з половиною років. Вернувся звідтам, благодаря, як тоді була така, ну, від, як по-російськи, оттепель Хрущова.
Відлига.
Хрущов випустив з таборів. Табора було страшне, напівголодні. О, страшно розповідати. Везли нас пароплавом. Пароплавом на, нараз хто стояв, упав, хто сидів на палубі, подвинувся, а він напоровся на круглу скалу. Ну, пробоїни не було, то був американський старинний корабль. І ми всі обнімаємо друг друга, що ми живі, ми ж не погибли. От такі були в мене в житті.
Перебої. Ну, що ж я хочу сказати? Я благодарю того, що вийшов з лагерів.
Пущі.
От.
Е, батько, де народилися, де жили?
Ну, де був зв'язок із УПІ?
Я погано чую.
Де народилися, де жили в Західній Україні, де народилися, де жили?
А. Ну, женився. І зараз у нас з жінкою є десятеро онуків. Бачите, як вона все пішла.
А де ви народилися? Де народились?
Питають, де народилися?
Я народився на Лемківщині біля міста Криниця,
Угу. Те, що відійшло полякам.
Колишня Польща, колишня Україна така Польща.
а біля словацької границі. Так що границю перейшов, що я і ноги не намочив, по камінцях перейшов на ту сторону, така границя була. Ну, що ще розказати? Підскажи, синок.
Зв'язок упав. Зв'язок упав.
Е, після народження де жили, де вчилися, ким працювали?
Ви, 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 ви не почув, мабуть.
А вы подойдите ближе и скажите. Михайло Єфремович, скажіть ви.
То може, то може ви, ви скажіть просто.
Ну, мені боляче це все.
Позадавайте питання.
Так.
Хай Михайло.
Сюди ви потрапили, ви женились на місцевій тут.
Та, та, на, на, вона також була звідтам з Бойківщини, переселенці.
Як ви сюди потрапили? А, бойки, бойки, ясно, бойки.
Да, переселили сюди, на, Укра...
Лемки, бойки.
на Україну.
Угу. А ви з лемків? Ви з лемків.
А я з Лемків, да.
Михайло Єфремович.
От. Тепер територія Сталін віддав полякам, щоб поляки були, ну, добрі для, для,
Польща.
Ну, це та акція Вісла.
для совєтської влади. От таке.
Переселення народів.
Так.
А під час війни де воював?
А як він в УПА попав?
Це ви скільки це ж
А де, де поле діяльності? Ви в якому секторі УПА воювали?
Біля міста Галич.
А, Галич, о, чудесно.
Івано-Франківщина.
Там, я хотів сказати, там село,
Івано-Франківська область. Так, так. А ну.
ой, як воно називалось? Село Хоростків.
Хоростків.
Там Тустань був, велике село, да.
А, Тустань, ага, недалеко від Тустані.
Скільки діду років?
А я, ну там пів кілометра до, до Галича, до Дністра перейти
вісімдесят дев'ять. Буде ось.
Да, да, там Дністер під самим Галичем.
вже Галич. Да. От так.
дев'яносто дев'ять.
Цікаво.
Задавайте їм питання, Михайло Єфремович, ведіть діалог трохи.
А як, в- а як в УПА попали?
Е,
Може, питання ж іще.
То ви, ви самі задасте.
Ну, давайте.
З УПА. Як попав в УПА, Михайло Єфремовичу?
Не бачу.
А яким чином ви потрапили в УПА? В УПА. У мене був дуже хороший знайомий з Лемківщини. Він був в УПА, йому теж дали двадцять п'ять років. Він жив у Калуші.
Угу.
Уже тоді, як відпустили після тюрми. У...
Ну, я в УПА не був. Не служив, я тільки працював. Був агентом, <laughs> так як росіяни казали.
То, то, то ще гірше.
Співпрацю.
Так. Каже, це гірше, ніж ти би був солдатом.
Да, то ж солдат.
Зв'язок, я вся, вся інформація.
е, спита- спи- спи- спитайте ближче, е, що батько закінчив образування, яким працював до арешту.
Тож, тож дуже важко говорити.
А тоді ви закінчили школу середню чи як ви ким працювали?
Де вчився? Ти хоч спочатку.
Я працював секретарем сільради.
Ага.
От. Щоб прикрити, так мені з ОУН з УПА була дана вказівка, так вони зробили, що мене поставили секретарем сільради, щоб
Так, так. Так. Так, так.
Щоб була своя людина.
агент керував.
А що закінчили?
Яка освіта, каже, питають.
Яка освіта, де вчився?
Які ще запитання?
Освіта яка у вас?
Де вчився?
Скільки?
У мене сім класів польської школи.
Польської школи.
І два роки, два роки гімназії чи що?
М?
Два роки гімназії, да, чи як?
Я не чую.
Гімназ... Ви в гімназії вчились?
Два роки.
вісімдесят дев'ять років.
Ну то, то, то в Криниці, місто
Де? У Криниці.
Місто
Ага, ага, у
Криниця, так.
Криниця.
Криниці. Так.
Там два роки.
Там воно є.
Ну, мабуть, не, не будемо дуже втомляти,
А все перебили.
Да, не будемо, да, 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 да.
але ви побачили вже живу, живу легенду.
Нічого не треба. Хай ви, ви посидьте, я трошки згадаю тут про канівських упівців.
Побач...
Ви Фастовця не знали Григорія Йосиповича? Не знали. Ну, Фастовець Григорій Йосипович теж упівець, людина легендарної долі, організатор української повстанської армії тут в нас, на Миронівщині.
Богуславщина.
От.
Ну, слава Богу.
Богуславщина.
Тут.
Потім ми організовували КУН, Конгрес українських націоналістів, і Фастовець усіх вивуджував. Виявилося сім чоловік на території Канівщини, сім чоловік упівців. Але двоє відказалися зовсім від того. Вони відмовилися, не схотіли йти у, у, у Конгрес українських націоналістів. Це Слава Стецько тоді. От. Григорія Йосиповича обрали головою, мене заступником. Ми зібралися там два чи три рази, але розгорнути роботи не могли. Але важливо, у часи німецької окупації...
Давайте, мабуть, ми вас відвеземо, ви вже притомилися трохи.
Да, по-перше, по- да, подякуємо.
Давай.
Я вибачаюсь.
Дякую вам.
Ні, спасибі вам, спасибі.
У мене нерви нікудишні.
Спасибі, нічого, тримайтеся, поборемо.
Міша, е, забереш, якщо я не встигну приїхати?
Звичайно.
Ну, він пише.
Добре, добре.
От такі, ну, дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Вам дякуємо, так.
Таке велике свято пам'яті і єднання усіх
Так.
Я вам покажу одного уповца, который УПА, который девяносто лет, вот такий дядько в Чигирині.
поколінь. Ми дніпрянці, ви
А, я.
Он вот так стоїть, вот так читає, як Михайло Єфремович без листа, без бумаги все розказує там.
галичани, сто процентів галичанин разом є Галич. До зустрічі!
Ну, дев'яносто років, да.